Якщо ви боїтеся вступати в нові відносини, боїтеся знову розчаруватися, то я вам скажу, ви боїтеся не нових відносин, а ви боїтеся старого болю. Старого болю, заподіяного в попередніх відносинах. Але ж все має свою причину. Якщо вам заподіяли біль, значить десь на несвідомому рівні були якісь такі паттерни, які вас привели саме в ту модель відносин. І поки ви її не пропрацюєте, буде як день сурка, буде все повторюватись. Тому якщо вам страшно, що ви знову розчаруєтеся, що вам знову заподіють біль в нових відносинах, зверніться до психотерапевта, пропрацюйте старі паттерни, віднайдіть причину, тому що відносини – це рух двохсторонній. Якщо вам заподіяли біль, значить ви теж десь в цьому брали участь. Десь якась поведінкова модель це спровокувала, можливо, ви несвідомо знайшли людину, яка підтвердила ваші старі травми, старі паттерни, якісь проекції від батьків і сім'ї. Причин дуже багато. Тому, друзі, якщо хочете налагодити майбутнє, пропрацюйте і підчистіть своє минуле. І все буде у вас добре.